Як відв'язати Інстаграм від Фейсбук повністю? Часто при запуску реклами чи просто в Інстаграм виникають певні помилки. Щось не працює, щось не підв'язується, не запускається реклама чи ще якісь обмеження. І самий простий спосіб їх вирішити – це переприв'язати ваш Інстаграм до іншого Фейсбука. Але перед тим, як прив'язувати Інстаграм до іншого Фейсбука, вам треба повністю відв'язати його від старого. На зв'язку Іван Шевцов, і сьогодні ми розглянемо і детально розберемо інструкцію, як відв'язати Інстаграм від старого Фейсбуку, щоб потім вам знову не підтягували рекламні кабінети, бізнес-сторінки і все інше від того Фейсбуку, від якого ви хочете видалитись. Чому я взагалі записую це відео? Люди просто пишуть мені: ой, що робити, що сталося. Я їм скидаю відео, переприв'яжіть Інстаграм до Фейсбуку, і вони роблять це неправильно. В чому саме ця неправильність? Неправильність в тому, що вони повністю не видаляють старий Фейсбук з Інстаграм, і в них постійно прив'язується якийсь старий рекламний кабінет, стара бізнес-сторінка, щось не працює в центрі аккаунтів. Тому сьогодні ми детально розберемо покроково, що за чим робити, щоб видалити остаточно Facebook з Інстаграму. Перший важливий момент, як правильно дивитись це відео. Спочатку додивіться це відео до кінця, просто подивіться, нічого не робіть, просто сядьте і подивіться. Потім перемикаєтесь на початок і дивитесь уже покроково і паралельно робите в себе. Чому? Тому що люди не слухають такої поради, вони відразу дивляться, відразу починають щось робити, а потім я в кінці кажу, що а для тих, в кого є така чи така помилка, зробіть ось це, і люди такі: а я вже почав дивитись і робити. Тому, будь ласка, спочатку подивіться, щоб ви зрозуміли основну картину, що я тут розповідаю, а потім робіть покроково, і тоді у вас буде хороший результат. І так, поїхали, відв'язуємо старий Facebook. Заходимо в Instagram, в центр аккаунтів, проскролюємо в самий низ, там є профілі, обираємо профілі, і там має бути профіль Facebook, який у вас був прив'язаний до Instagram. Натискаємо «Видалити». Ну і проходимо по всіх етапах. Не переживайте, ви видаляєте профіль Facebook лише з вашого Instagram, з центру аккаунтів. Зверніть увагу, сам Instagram пише, що видалення Facebook може тривати до 14 днів. А це значить, що найближчих 2 тижні вам можуть підтягуватись певні дані, які були зв'язані з вашим старим Facebook. Запам'ятайте цю цифру, я ще про неї скажу в кінці. Наступний крок. Повертаємось в налаштування вашого Instagram аккаунту, заходимо в налаштування для бізнесу, знаходимо ось цей пункт, натискаємо «Змінити аккаунт» і переводимось на особистий профіль. А далі нам потрібен ноутбук. Беремо ноутбук, заходимо в Facebook, переходимо на бізнес-сторінку, натискаємо «Професійна панель», шукаємо пункт «Зв'язані облікові записи», дивимося, що там є прив'язаний обліковий запис Instagram і натискаємо «Видалити його». Після цього заходимо ще раз в Instagram, відкриваємо свій Instagram, головну сторінку, редагувати профіль і дивимось там, де сторінка, є щось підв'язано чи нічого немає. Якщо нічого немає, тоді все класно. Повертаємось назад до ноутбуку, заходимо в бізнес-менеджер, переходимо на облікові записи Instagram Якщо там є Instagram, то у вас є кнопочка «Видалити». Натискаємо «Видалити» і видаляємо ваш Instagram з бізнес-менеджера. І тут важливо, якщо в вашому бізнес-менеджері не було порушень, якщо на вашому Facebook не було обмежень, то Instagram має видалитись. Якщо ж ваш Instagram аккаунт знаходився в бізнес-менеджері, який був заблокований, то, на жаль, видалити його не вдасться. Що з цим робити, я розповім в одному з наступних відео, тож я відразу рекомендую підписатись, щоб не пропустити цього. Тепер давайте ще раз перевіримо Instagram. Заходите в Instagram з телефона, переходите в центр облікових записів, переходите в облікові записи, дивитесь, чи там немає фейсбуків інших прив'язаних. Якщо там нічого немає, якщо у вас зникла панель рекламні функції, якщо ваш профіль повністю перевівся на особистий, не виникло ніяких помилок, нічого такого, то все класно. Це значить, що ви повністю відв'язали ваш Інстаграм від Фейсбуку. І якщо ви все зробили правильно, то наступним кроком буде прив'язати Інстаграм до нового Фейсбуку. Але перед цим декілька важливих моментів. Перший. Ми пам'ятаємо, що війна триває, і якщо ви маєте можливість задонатити, то донатьте. Друге. Якщо ви додивились сюди, то варто поставити вподобайку. Я вважаю, що це відео 100% корисне. Третє. Пам'ятаєте дату, про яку я говорив? 14 днів. Там спочатку відео. Чому я попросив звернути увагу на це? Тому що 14 днів рівно стільки Інстаграм може видаляти ваш Фейсбук з центру акаунтів і від всіх прив'язок. І тому найближчих 14 днів немає сенсу прив'язувати новий Фейсбук до Інстаграм, тому що може виникнути певна проблема. Можуть підтягнутися старі рекламні кабінети, старий бізнес-менеджер, бізнес-сторінка, яка заблокована, чи ще щось, що вплине на вашу рекламу і на ефективність роботи вашого аккаунту. Четверте, якщо ви щось робили і у вас не вийшло, то внизу під цим відео є мій інстаграм-аккаунт, куди ви можете написати, розписати свою проблему, і я вам допоможу. А поки ви очікуєте цих 14 днів, то щоб ваш інстаграм не втратив трафік, внизу я залишу покрокову інструкцію, як запустити рекламу на особистий профіль інстаграм. Ну, тому що ж ви перевелись з бізнесу. Також рекомендую її подивитись. Наразі я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за підтримку каналу, вподобайку, коментар та підписку. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей! Як прив'язати Інстаграм до Фейсбук? Правильно, додати вашу бізнес-сторінку. Буде писати, що треба ввійти. Класно, все прив'язалось, потрібно ввійти в Фейсбук, на який буде писати, що є помилка. Ви досягли ліміту кампаній. Що з цим зробити?